Леви, які ви в мене красунчики тут, вітаю вас! У нас вже червень закінчується і приходить липень. Тому якраз для вас вирішила записати ці поради, як краще зустріти енергії липня, на що зробити акцент, на які події, можливо, щось відпустити. Сідайте зручно, приділіть час для спілкування з магією. Тема вашого місяця. Що потрібно закрити? Нові ідеї, справи, несподіванка, особисте життя і порада. Так, тема місяця – Паж мечів. Паж мечів, ви бачите, карта навчання. Це означає, що ви будете думати про те, що вам потрібно навчатися. Притом, подивіться, як він класно стоїть на книжках і відлітає. Оця кульбабка говорить, вже час, щоб ви десь відлетіли і посіяли нове зернятко, в даному випадку знань. Це може бути також означати, що ваша дитина йде, наприклад, як моя цього року, поступати. І ви будете думати, іспити здавати, влаштовуватися в гуртожиток, можливо, як потрібно якусь книжку купити, бо професор каже, тільки моя, я її написав, вона сама правильна. І у вас тема буде навчання, пошук, можуть бути курси, які ви просто вирішили для себе зараз придбати. І е, взагалі паж мечів – це ще збір інформації. Це може бути аналіз взагалі, е, куди б я хотіла піти і що я хочу взагалі робити зі своїм життям. Що вам треба закрити? König der Schwerte, король мечів. Карта говорить, що е, тут можуть бути відносини з людиною, з людиною повітряної стихії, і ці відносини потрібно закрити. Це також може бути хірург. Можливо, ви були десь на реабілітації, вам робили операцію, ви бігали як по святу воду постійно до лікаря. Потрібно це закрити. В когось, до речі, ще в нас паж мечів, це може бути військовий. І е, комусь прийшла з ваших знайомих, значить, прийшов виклик, і ви хотіли б закрити цю ситуацію. Тому ви закриваєте все, що буде пов'язано з людиною повітряної стихії. Якщо говорити про якості цієї людини, то тут може бути така собі е, аналітичне, ну, таке аналітичне відношення до світу. Спробуйте трошки розслабитись. Але в багатьох це може програтися як відносини з людиною. Давайте ми ще просто дотягнемо карту і подивимося, що є в цій карті. Туз жезлів. Тут можуть бути, <laughs> ви вже пройшли цей туз жезлів, це в нас Може бути навчання або романтична історія в даному випадку. Тому ви закриваєте романтичну історію. Книжку прочитали, виросла роза, але ви вирішили, що я не хочу бути з цією людиною. Ви закриваєте цю книжку. Ем, нові ідеї. Рицарь жезлів. Тільки вперед, тільки без страху початок нового життя. Це може бути новий проєкт. От коли ви почали навчатися, вирішили куди, вас просто не зупинити. Це може бути якийсь переїзд, можливо, ви десь в подорож вирішили виїхати. Зараз літо, відпустки, але вам буде здаватися, що у вас немає ніяких перепон. Ви бачите, як сміливо ця дівчинка цибає просто через це коло гаряче, і ви рухаєтесь тільки вперед. Жезли – це енергія вогня, це енергія життя, енергія руху. І коли ви вирішите, що ви хочете навчатися, це означає, ви більш-менш стабілізували своє майбутнє, можливо, там на три роки. Ви закрили відносини з цією людиною, яка е, вже не має енергетичного місця у вашому житті. І ви хочете рухатись тільки вперед. Пам'ятаєте, король помер, та здравствує король. І от ваш рух вперед. Тільки питання просто таке, ем, якщо ви уходите, чи треба зжигати мости, чи не треба. Зверніть увагу, що просто бігти, взагалі рицарі ем, жезлів, вони дуже активні, дуже швидкі. Тому просто подивіться навколо, може там зелене світло, червоне, куди ви рухаєтесь, проаналізуйте цю ситуацію. Яка буде несподіванка? Королева кубків. Королева кубків – це може бути такий собі якась знайома. Зараз ми дотягнемо карту. До речі, дно колоди у вас сила, вам потрібно буде злитися з ситуацією, вам потрібно буде сприйняти цю ситуацію. Так, зараз ми поставимо. Королева кубків, що там з нею буде? Тут можуть бути, суперниця може бути, якщо у вас от відносини з коханою людиною, то десь вони такі собі коханки. І у вас буде такий собі тройнічок. Тут може бути, і ви вирішите через це закінчити оці відносини, бо ви скажете, що я не буду на других ролях. Може, ви знаєте, наприклад, що у вашого коханого є інша жінка або взагалі жінка. Тому, будь ласка, будьте обережні. До речі, розклад є загальним, і ви знаєте, що він може не програтися в усіх. Якщо потрібен приватний розклад, звертайтеся. Але от в даному випадку тут буде конкуренція з цією жінкою. Хто? Хто кого? Ви її чи вона вас? Це також може бути, в принципі, і знайома з вашого оточення, але тут конкретно, що ви, ви серце розриваєте цьому чоловіку, тому тут йде про відносини. Особисте життя. І закриється воно.
В тому плані, що ви візьмете паузу. Після от таких от подій, можливо, то ви просто закриєтесь на замок і скажете, а знаєте, що, як казала Скарлетт Охара, я подумаю про це, коли приїду в Тару. І це не негативна карта, це карта відпочинку. Ви просто закриєте зараз свій ресурс для того, щоб, бачите, все тут росте, все нормально, в зеленому кольору, просто щоб зробити паузу і подумати, де я, що я, чого, як казав Фромм, haben oder sein, бути чи мати. І у вас в особистому житті просто буде така собі пауза. До речі, це може бути також, якщо ви знаходитесь в стабільних відносинах, це буде турбота про дім. Якщо ви сама, то це просто закритися і зробити паузу. Наприклад, були на сайтах знайомств, ви кажете, ні, я вже не хочу, літо, я сама буду лежати на сонечку, поїду в відпустку, буду зустрічатися з дівчатами, мені тут добре самій. І порада. Вісімка жезлів. Будьте готові. Бачите, у вас тут одні прям жезли зібралися, такі активні. Будьте готові до певного руху. Тут може бути жезли, це дуже активна карта, коли станеться все прямо от завтра. Була в мене якась консультація, і клієнтка, ми з нею поговорили, каже, слухайте, за вами спостерігають. Ми поклали телефон, слухавку десь через годину, вона каже, слухайте, ви правду кажете, мій колишній чоловік позвонив і каже, він поставив прослушку мені на телефони. Тобто карта програлася за годину. Карта змін, подорожей, командировок, переїзду, отримання швидкої інформації. Тому будьте просто готові, запакуйте десь чемодан ваш, ось ваша подорож, і будьте готові, що вам зателефонують і скажуть, Марія, збирайся, бігом, через півгодини вже літак, чи через півгодини потрібно бути в автобусі чи потязі. Такий цікавий у вас місяць липень. І давайте ми зараз ще візьмемо одну карту, витягнемо з оракульної колоди, що порадить нам вона для вас, леви. Абентує пригоди. Дивіться, ось ваші пригоди, десь будуть пригоди. Леви, напишіть, будь ласка, як програються у вас розклади. Це мені дуже корисно для розвитку каналу. Ви допомагаєте мені. І дивіться, ось море, тут ракушка і повний місяць. Подивіться, можливо, хтось поїде на повний місяць десь на море, будете лежати і насолоджуватися горами. Що в нас тут? Таїланд? Скоріш за все, або просто якась інша відпустка. Я вам бажаю всього найкращого, леви, і, як завжди, чекаю на вас в наступних відео.